Чекаємо машину. Зараз буде шофер здавати екзамен. Чи він заїде нормально до нас на площадку, чи ні. Зараз будемо все знімати і дивитися. Так, будемо заціняти шофера. Де. Заїжджає спокійно з першого разу. Означає, що вміє їздити. З першого не заїжджає, значить, блядь, права купив. Помаленьку, спокійно. Все, заїхав, хоч би що. Ну, видно, що людина вміє їздити, блядь. Да-да-да. Без проблем. Сезон починається. Так, думаємо, за 3 дня продамо. На другий тиждень будемо робити нову заявочку. Що тут тих роверків? 3 дня, 4 і нема. Йдете на таку машину працювати. Вчіться їздити, бо то, що ви купили права, воно вам нічого не дасть. Будете ламати все, коробку сцеплення, баки розломлювати, резину різати. Дивіться, людина, бачите, спокійно заїхала і спокійно виїхала. А тут кожен баки розказував, заїзд зроби, то зроби.